У Кременчуцькій міській художній галереї відкрили новий виставковий сезон, лейтмотив якого – карнавал, точка перевтілення, де звичний світ перевертається догори дригом і починає говорити правду. Саме тому тут можна наживо побачити приватну колекцію венеційських масок родини Горюновичів, кожна з яких розкриває маленьку історію, одночасно граючи, приховуючи і відкриваючи істину.
Колись я їхав з джазового фестивалю з Польщі, був учасником фестивалю, і в Польщі я, я побачив пункти зміни валют, там висіла така маска. От, я її сфотографував, і потім я приїхав у Львов, і у Львові я попав в магазин «Муранське скло», де була колекція таких масок. Я почав, мені понравилося, я почав збирати. Чому? Тому що я музикант, я композитор, я по кожній масці я пишу невеличку музичну поему. Тобто це не просто колекція, це є, є ще музична колекція, яка має пряме відношення до цих масок.
Другу частину сезону представляє проєкт «Світотворення» від пані Луки та Дордана Колоратуса. Це своєрідна подорож крізь символи, кольори та форми, де мистецтво запрошує заглянути у внутрішні світи, знайти нові сенси та відчути, як карнавал перевертає сприйняття звичного. Експозиція поєднує фантазію та реальність, створюючи атмосферу, яку складно описати словами, її треба бачити.
Тут сто шістдесят робіт, і наша виставка про бунтарство, про боротьбу з стереотипами та дискримінацією, адже ми з нею часто стикалися, стикаємося. І, наприклад, те ж саме снобство дуже руйнує молодих митців. Я стараюся їх підтримувати як можу і допомагати їм просуватися, тому що ми знаємо, наскільки складно зараз їм стати успішними або хоча б відомими.
Зануритися у карнавальний світ крізь мистецтво та відвідати обидві експозиції можна за адресою вулиця Михайла Коцюбинського, чотири. Щодня, окрім понеділка та вівторка, з десятої до сімнадцятої. Експозиції триватимуть до першого березня включно. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.